Рушійна сила освіти – це вчителі. Цим курсом ми допомагаємо їм посилити свої компетенції і тим самим впровадити реформу нової української школи.
Це можливість звірити уявлення про нову українську школу та побудувати ефективний освітній процес.
Ми дібрали найкращі підходи та інструменти, які зроблять впровадження реформи дійсно ефективним, а навчальний процес цікавим і захоплюючим.
Нова українська школа – це місце, де всі залучені до освітнього процесу зростають, вчаться, почуваються безпечно та піклуються одне про одного.